Друзі, всім привіт! Завершився матч чемпіонату України між київським «Динамо» та рівненським «Вересом» 3-0 на користь київського «Динамо». Голи Андрія Ярмоленко на 40-й хвилині, гол Пономаренко на 80-й та гол Шепелєва на 84-й хвилині. Ці голи були єдиними у даному матчі. Давайте все по порядку. У Шовковського схема 4-2-3-1, «Динамо» по такій схемі грає. Георгій Бущан в воротах, Денис Попов, Міхалков захисники, Дубічак, Караваєв по флангах, Бражко, Буяльський центральні опорні півзахисники, Кабаєв центральний атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Волошин по флангах та Владислав Ванат у нападі. 4-2-3-1 у Вереса, Ющишин у воротах, Мельник, Вовчик захисники, Гакман, Сім'ян по флангах, Банада, Кльоц опорні півзахисники, Кухарук десятка, тобто центральний атакувальний півзахисник, Шаслав, Шарай по флангах та Гайдучик у нападі. А тепер по матчу, і по матчі київське «Динамо» домінувало. Тобто «Динамо Київ» домінувало, тобто після Шовковського дуже багато моментів створювало, ну Андрій Ярмоленко і забив на 40-й хвилині. Був стандарт, був прямий удар наносив то лі Кабаєв, вже не пам'ятаю, ну Андрій Ярмоленко на надбиванні там зіграв, добив м'яча Андрій у сітку. 1-0, ну «Динамо Київ» контролювало матч, але все-таки рахунок був мінімальний. І у Вереса навіть були шанси, друзі, щоб рахунок зрівняти, і Верес грав доволі непогано, і початок другого тайму, тут Верес мені дуже сподобався на початку другої 45 хвилинки. Тобто на початку другої 45 хвилинки Верес навіть і моменти розпочав таки створювати, атаки вже пішли. Тобто да, «Динамо Київ» домінувало, підопічні Шовковського більше володіли м'ячем, більше атакували, але Верес огризався, і перший матч між цими командами, коли завершився 1-1, я думаю, всі вболівальники «Динамо» та Вереса цей матч прекрасно пам'ятають. «Динамо Київ» також тотально домінувало, а Верес раз да і зрівняв. Ось, тому «Динамо Київ» дуже важливо було забити другий гол. Моменти були, у Попова був хороший момент, коли там поперечку Андрій Ярмоленко влучав, добивав Попов. Ось, то були хороші моменти у київського «Динамо». Ну, кияни все-таки дотиснули свого суперника, 80-та хвилина, Пономаренко робить рахунок 2-0, асистує Волошин. До речі, пробивав там не Кабаєв, а Волошин зі штрафного, а Андрій Ярмоленко потім добив м'ячем до сітки. Ідеальне виконання Пономаренка, все абсолютно правильно зробив Пономаренко, пробив на силу 2-0. Ну, а потім ще додав Шепелєв, і таки Волошин, який вийшов на побачення з голкіпером, але відпасував на порожні ворота, і Шепелєв просто ідеально виконав 3-0, далі там Царенко вийшов замість Буяльського, Муява там ще вийшов. Тобто заміна, як ви бачите, Шепелєва, Пономаренка, тут заміни Шовковського спрацювали. «Динамо Київ» забила і ще 2, і по сумі виграла 3-0.
62% Динамо Київ володіло м'ячем у сьогоднішньому поєдинку, 38% відповідно володіли рівненська команда Верес. Тобто, да, 62 на 38 перевага в Динамо Київ була, але не суттєва перевага. Тобто Верес володів 38% проти київського Динамо, вже це доволі таки непоганий показник. Тобто кияни мали територіальну перевагу 18-7, друзі, по ударах по воротах. Це статистика все на користь київського Динамо. Кияни більше атакували, ударів в площину, якщо не помиляюся, Динамо 7, ось у Вереса, якщо не помиляюсь, 2-3, ну, десь так. Ось. Ну, я вважаю, Динамо Київ абсолютно по ділу перемогло. Да, Верес грав непогано, але в цілому перемога Динамо Київ, напевно, на мою думку, справедлива. Ще не напевно, так воно і є, абсолютно справедливий результат. Ось 3-0. Таким чином кияни, якщо ми подивимось таблицю, наздоганяють знову Шахтар. Шахтар сьогодні виграв 4-1 Чорноморець, Динамо Київ також виграє вже по плюс 37, що у одних, що у інших. 64 очки у Шахтаря, 60 у Динамо Київ. Чемпіонська гонка триває. Чемпіонська гонка триває. Ось. Ну, Верес Рівненський йде в зоні перехідних матчів. Після 26 зіграних турів у Вереса 20 залікових балів. Ось вони йдуть в зону перехідних матчів. Ну, а Динамо та Шахтар будуть битися за чемпіонство. А по матчу ще Динамо Київ домінувало. Ось. І в першому таймі були хороші моменти. Десь трішки не щастило киянам. Ось. І Андрій Ярмоленко, ось, знаєте, ось потрібний момент та в потрібний час забив. Гол Андрія Ярмоленко, він допоміг київському Динамо. Десь трішки, ось, скажімо так. Динамо Київ нервувало трішки, мені здається. Ось гол Андрія Ярмоленко, він десь трішки допоміг киянам, скажімо так, комфортніше себе почуватися, але навіть по рахунку 1-0, я ж кажу, не все було під контролем у Динамо. Да, були атаки, да, були моменти. Але рахунок мінімальний, друзі. І коли рахунок мінімальний, то будь-які стандарти, пам'ятаєте матч Динамо ЛНЗ, да, коли кияни також нібито контролювали матч, ЛНЗ там зробив майже перший кутовий, і вони їх забили. Ось. Тому киянам було дуже важливо забити другий гол. Кияни це прекрасно з цим завданням впоралися, ну а потім вже Верес посипався, Шепелєв ще й третій гол забив. Ось Динамо Київ і четвертий мог забити, але кияни цього Да й не зробили. Ось, підводячи підсумок цього відео, я вважаю, перемога київського «Динамо» абсолютно по ділу була здобута, але Верес грав відрізками непогано. Тобто були там такі відрізки, доволі таки хороші у Вереса, наприклад, початок другого тайму, да? Ось, але в кінці кінців кияни забирали своє. Ярмоленко, Пономаренко та Шепелєв. Ну і заміни спрацювали. А найкраще для цього матчу, не знаю, для мене Волошин. Людина робить дві гольові передачі, пробиває зі штрафного, Андрій Ярмоленко добиває. По суті, Волошин в усіх трьох м'ячах своєї команди, він, по суті, взяв участь. Провів Волошин весь поєдинок і, на мою суб'єктивну точку зору, я вважаю Волошина найкращим футболістом даного поєдинку. Ось, ще раз таблицю показую. 60 балів в пасиві киян є, і дуже така красива форма. В останніх 5 матчів це 5 перемог підряд у київського «Динамо». Шахтаря, до речі, також така сама статистика. А ось і вже через 10 днів Шахтар Динамо, ключовий матч цього сезону, не пропустіть. Дякую, друзі, вам за увагу. Всіх вболівальників київського «Динамо» хочу привітати з перемогою. Вболівальники Вереса, не впадайте в депресію. Я думаю, Верес, в принципі, має всі шанси зберегтись в прем'єр-лізі. Добре, друзі, дякую за увагу. Всіх вболівальників «Динамо» з перемогою. Всім дякую за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.